Хотілося би згадати ще тимчасово окуповані території Запорізької області. Певна річ, чи відомо, що нині відбувається там, як би ви могли охарактеризувати ситуацію, бо вже і холодніше є, чи є в людей там бодай якесь опалення, чи дбають про це росіяни, тому що обіцяти то вони обіцяли, певна річ, але від їхньої недбалості, від їхніх пустих обіцянок будуть мерзнути всю зиму наші люди, і це теж якби далеко не дуже.
Ну, насправді суттєвих змін на тимчасово окупованій території не відбувається. Якщо казати про умовно соціально-політичний аспект, то продовжується тиск на місцеве населення, тому що нещодавно були акції з підриву авто колаборантів, в цілому продовжуються інформаційні акції, тому окупанти все знаходять нові і нові способи, щоб контролювати місцеве населення, перевіряти їх там пристрої і таке інше. Якщо казати про гуманітарну сферу або там сфери взагалі життєдіяльності території, то нещодавно такі, скажімо, аномальні погодні явища, вони торкнулися саме Азовського узбережжя, тому що був затоплений деякі вулиці Бердянську, Приморську, в Кирилівській громаді, і окупанти в чергове показали свою неспроможність вирішувати навіть такі комунальні проблеми. Тобто місцеве населення було в достатньо критичній ситуації після ліквідації цих наслідків цієї непогоди. А знову ж таки, є намагання там підключати до тепла людей, а проте це в більшій мірі не стосується громад біля лінії зіткнення. Тобто фактично, якщо громада знаходиться умовно там Василівка, Пологи, то ніхто там вже в більшій мірі не думає про те, щоб забезпечувати цивільне життя, тому що вони сприймають ці території як плацдарм для ведення бойових дій. Якщо казати там про Мелітополь та Бердянськ, вони хоч якимось чином там намагаються імітувати якесь цивільне життя. Плюс серед важливих тенденцій це те, що фактично починаються проблеми з оплатою цих комунальних послуг, зважаючи на те, що вони там фактично знизили ціну і на початку окупації взагалі казали, що можна не платити. На сьогоднішній день вони також починають робити більш жорсткими міри по стягненню цих боргів, по стягненню цих грошей. І місцеве населення також, скажімо, розуміє, що рекламна акція з боку окупантів закінчилася, і тепер будуть ті реалії, які вони фактично є і в Росії. Тому нічого, скажімо, доброго для місцевого населення в перспективі, на жаль, не буде.
Пане Аскаде, також на тимчасово окупованих територіях Запорізької області мають туди завести лікарів для того, щоб забезпечити людям нагальне термінове медичне обслуговування і якісне, як вони кажуть. Тобто спочатку доступ обмежили мешканців тимчасово окупованих територіях до медицини якісної, а зараз це піар, чи що взагалі розповідають місцеві, якщо відома така інформація, чи все ж таки звозять лікарів на ці території для того, щоб лікувати саме російських військових, а не цивільних?
Ну, фактично, доступ до медицини достатньо складний. Місцеві це свідчать, ну, фактично протягом всього періоду окупації, тому що більшість українських лікарів виїхала ще з початку окупації, тому що неможливо було працювати в цих умовах. Фактично окупанти спрямовували їх на обслуговування своїх військових, і більшість лікарів покинула. Навіть через там завезених лікарів вони зараз не можуть вийти на той потенціал, який фактично був там до початку окупації. Обмеження доступу до лікарень з точки зору того, що вони зайняті в більшій мірі військовими. Дуже складна історія, тому якщо ти не маєш російського паспорту, тобто доступ до медицини він достатньо складний. А ці дії, які вони завозять публічно цих лікарів, вони не співрозмірні з запитом і дефіцитом спеціалістів медичної сфери. І в більшій мірі на сьогоднішній день, на жаль, вони створені для пропагандистської картинки, тобто показати, що начебто вони піклуються про населення, тому що, ну, там декілька груп лікарів не можуть, скажімо, закрити запит людей Запорізької області, яка на 70% окупована. Тобто ми повинні розуміти, який дефіцит там цих лікарів, і окремі там люди, вони не зможуть це зробити. Ну і плюс ми розуміємо, що, ну, їх санітарні втрати, вони не зменшуються серед військових. І, звісно, їм також потрібні ці лікарі. Тому я думаю, що це в більшій мірі такий пропагандистський ефект, і люди, які на тот залишаються, по їх свідченням, як відчували важкість доступу до медицини, так і відчувають зараз.
Угу. Пане Аскаде, а враховуючи те, що ще велика кількість, мабуть, військових госпіталів так переповнена, то цивільним допомоги як такої фактично не залишається. І, на превеликий жаль, це ті умови, в яких їм доводиться просто жити, тому що вже і з тим, щоб виїхати, проблеми є насправді, це лише через треті країни, так, через тимчасово окупований Крим або територію Росії виїжджати. Цей коридор, до речі, він ще працює?
Так, цей коридор працює фактично, проте він також має в собі деякі небезпеки, тому що це фактично сіра зона, це піший коридор через територію Сумської області.
Угу.
Проте, знову ж таки, люди, які намагаються виїхати з окупованої території, їм це вдається. І слід наголосити, що на сьогоднішній день є ряд міжнародних організацій, які підтримують, в тому числі фінансово, можливість виїхати людей з тимчасово окупованої території. З нашого боку, там, на території Сумської області, обладнані пункти прийому цих людей, фактично, де їм надають першу допомогу, де їм надають необхідні допомогу з оформленням документів і інші рекомендації і для того, як отримати прихисток на території підконтрольної України. Тому, ну, фактично так, ми розуміємо, що виїзд достатньо складний, проте за необхідності, за бажанням людей виїхати з тимчасово окупованої території можна, і це потрібно робити.
Пане Аскаде, виїжджають жінки і діти, чи також вдається і виїхати чоловікам? Тому що розуміємо, що на тимчасово окупованих територіях нині триває прихована так звана мобілізація серед окупаційної армії, які хочуть долучати і до вбивства подальших наших цивільних. Чи вдається чоловікам проїжджати блокпости і, відповідно, подальшому потрапити на територію України?
Ну, фактично, вже зараз там не прихована мобілізація, вони намагаються всілякими методами залучати людей до збройних сил окупантів, а фактично кидаючи їх на смерть проти своїх же співгромадян, тому що відкриваються різні центри такого рекрутингу чи центри військкомати так звані. Тому достатньо складно сьогодні насправді чоловікам виїжджати з тимчасово окупованої території, тому що там, якщо вони там отримували російський паспорт, то вони одночасно ставали на військовий облік. І сьогодні там на блокпостах або на інших, скажімо, інстанціях, які є по шляху слідування до виїзду з тимчасово окупованої території, їх перевіряють, їх можуть зупинити і повернути назад. Ну, насправді, знаєте, це дуже важка ситуація, проте вона була прогнозована ще минулого року, і ми там в зверненнях від органів влади, взагалі при комунікації з тимчасово окупованою територією наголошували, що чоловікам якомога скоріше потрібно виїхати на підконтрольну територію, тому що окупанти спочатку в своїй пропаганді лякали навпаки мобілізації на підконтрольній території, щоб чоловіки за якимись там мотивами залишалися на ТОТ. А зараз фактично вони проводять цю мобілізацію, посилаючи їх на смерть і взагалі обмежуючи їм виїзд з тимчасово окупованої території.